Оце бобри позапиняли, поробили такі ставочки. Вода так біжить. Зараз підемо до бобрачої хатки.
А може на фонтан подивимось?
Підемо за де бобрача хатка. Ще будь більше фонтани. Бачиш, як водичка біжить, бобри запинили.
Угу.
Бач? Ну, Ксенія, будемо переходити.
Ну, да. О.
Помаленьку.
О, я перейшла.
Бач, молодець. Перейшли гребельку бобрачу.
Яке на слідуюче препятствие?
Так, так в лісі, як весною, так, Ксенія?
Угу.
Так, як саме дерево буде. Йдемо сюди.
Давай.
Пошли. Зараз підемо до бобрачої хатки, так, Ксенія? Сюди. Угу. Це то вітер був. Бач, Сеня, дерево вивернув. З корінням.
Ага. Корінням.
Ну.
Виглядає як пещера.
Бач, який, який вітер сильний. Оце сліди якогось звіра, бач, Ксеня?
Ні.
Це ж вже звір йшов.
Угу.
Куди стільки грибів?
Я не замітила.
А рибів тут багато.
А це сліди якогось звіра.
На.
Отак.
Зараз прийдемо.
І тут так само, бачиш, яка стежка? Туди от лісу, сюди стежка.
Зараз до звіра прийдемо.
Це, напевне, бобри тут стежки поробили. Бач, як вони працюють, як погризли. Це вони зубами.
Що зубами?
Погризли.
Оце?
Ну, звісно, о. Далі подивимося, як вони гризли. М. Як погризли. От тут обережно йти. Тут можна провалитися, бач? Їхні ходи бобрачі.
Да, тут.
М- можна провалитися, осторожно. От іди сюди.
Тут не можна.
Не можна йти.
Тут не можна провалитися, правильно? Можна стежку.
Які дороги поробили бобри.
Стежку зробили.
Оце таку стежку зробили.
Яма.
Там яма. Оце це бобри тут хазяюють. Оце бобрача така гребля. Така стежечка бобрача. Такий канал, видно, тут плавають. І той ставочок. А тут ще більша гребля. От така велика гребля, такий ставочок. Бачиш, бобри зробили такого собі канала, прорили. Оце їхня така дорога, стежка. Оце їхня хатка. Хатка, пра?
Угу. А де?
Добру хатку зробили. Ну так. Такими палками. О. Така висока велика хатка. Ну так, тут бобри живуть. Це їхнє владіння йде.